Військовослужбовцем я став у 2020 році, був призваний на строкову військову службу. Потім підписав контракт. Ну і на даний момент являюсь військовослужбовцем за контрактом. Повномасштабне вторгнення я зустрів вдома, так як на той час знаходився у відпустці після ротації з зони ООС. Ну, і був змушений дуже швидко повертатися до місця несення служби міста Харків. На даний момент ми на початку повномасштабного вторгнення у складі піхоти зустрічаємо в самих гарячих точках противника. Таких точок було багато. Почати можна з самого міста Харків, потім населені пункти Слатіно, Прудянка, Казача Лопань, ну і також 5 сел, які були перед Казачою Лопань, які ми звільняли. КПВВ Майорськ під Горловкою і вже Бахмут. Де було найгарячіше, точно я вам сказати не можу, так як коли йде бій, ти кожного разу думаєш, що він може бути для тебе останнім. Якщо давати їм якусь оцінку від 1 до 5. Найнижче це двійка у Росгвардії, мало організованості, нуль підготовки, не розуміють, як взагалі такі примітивні як підходи до противника, маскировка, тобто вони брали просто двома відділеннями, йшли посеред поля в чорній формі влітку, тобто їх бачиш за 3 кілометри і вже можеш спокійно їм протидіяти. Регулярні війська Російської Федерації трішки на кращому уровні, але найважче це з ЧВК. Ми стикалися з Лігою і з Вагнером. З ними найскладніше. Різниця, напевно, в них від задач залежить. Вагнери більше підготовлені на боя в містах, Ліга, напевно, на боя в полях, якось так. В першу чергу, це мій обов'язок як громадянина, як військовослужбовця. Я давав присягу флагу України, націю українській. І подальше, я думаю, кожен, хто взяв зараз в руки зброю, розуміє, навіщо він її взяв. В першу чергу ми перші, хто захищає наших близьких, наші родини, наших жінок, дітей, друзів, батьків. І лише ти і твоя зброя стоїть між ними і ворогом. Військовослужбовець – це людина Не просто яка одягнула форму і вручили зброю. Військовослужбовець – це в першу чергу дисципліна, вихованість, підготовка, рішучість. Я вважаю, що всі воїни, хто мав рішучість взяти зброю та стати до строю, захищати батьківщину, свою сім'ю, я їх вважаю воїном. Воїн – це людина, яка має в собі рішучість, відвагу, прийняти бій, навіть загинути заради того, що вона любить і цінить.